Всім привіт! Мене звати Solomiia і ви на каналі Книголюбка Джуд. І, можливо, ви могли мене бачити в Тіктоці або підписані на мій телеграм-канал і слідкуєте за новинами там, а можливо, ви просто побачили це відео в рекомендаціях. Так, про що ж мій канал і взагалі для чого я його створила? Цей канал створений для того, щоб популяризувати книги і взагалі популяризувати український контент. Тому ви тут зможете побачити різні розбори книг, взагалі світоустрої, а також багато цікавих теорій, оглядів, а також розпаковок, як же ж без них. І сьогодні темою цього ролика буде світоустрій книги «Місто півмісяця. Дім землі та крові» Сари Джей Маас. Пропоную почати з того, що я хочу попередити, що це відео зроблено для того, щоб ви краще зрозуміли світоустрій цієї книги. А також хочу сказати, що я читала ці книги тільки на англійській, і зараз я читаю другу частину. Ось я вже на якійсь сторінці. Тому іноді назви якісь я можу інакше перекласти або взагалі по-інакшому сказати. Якщо ви читали в українському перекладі, будь ласка, напишіть, як по-справжньому, як в українському перекладі має звучати те чи інше ім'я, або назва міста, або взагалі світу, або так далі. Ну що ж, почнемо. Події відбуваються на планеті Мідгард. Планеті Мідгард. Тобто це вже не острів, не континент, а ціла планета. Тобто, які у нас є взагалі локації? У нас є головна локація, це планета Мідгард, де розташовані Вічне місто, а також саме місто Півмісяця, а також Нідарос і Авален. Також в нас є пекло. Або взагалі в англійському перекладі, в англійському варіанті цього слова воно пишеться, якщо пекло на англійській перекладається як hell з двома L, то в книзі це просто hell з одною L, тому я буду називати не пекло, а гел. Так буде краще, я думаю, і буде зрозуміліше. По інформації, яку я знайшла, це також ще одна планета. Тобто є Мідгард, є Гел, і це якби планети. Також я буду прикріплювати різні фотографії, щоб ви все <laughs> могли зрозуміти. Тепер щодо Мідгарду. За 15 тисяч років взагалі до головних подій, які відбуваються в книзі, на Мідгарді жили люди, там тварини, і все було так, як на землі. Тобто нічого такого не було. Але ось одного разу на двох полюсах почали з'являтися тріщини, і з них почали вилазити різні там істоти, це такі як ваніри, загалом їх називають ванірами, а до ванірів входять фейрі, ангели, вампіри, відьми і так далі. Тобто Вони почали вилазити і такі: "Опа, ми прийшли захопити ваш світ". <laughs> І що вони далі роблять? Ваніри починають війну проти людей і, відповідно, виграють її досить швидко. І починають правити планетою Мідгард. Для правління світом, тобто самою планетою, було створений такий сенатський уряд, який базувався у самому вічному місті, тобто, про яке я вже говорила раніше. І саме тоді були прийняті закони та ухвалені декрети про чотири палати. Чотири будинки представляють сукупність істот і істот у світі. І тут ми підібралися до найцікавішого. Давайте розберемося тепер щодо домів. У нас є чотири доми. Перший – це у нас дім землі та крові, другий – дім неба та подиху, третій у нас дім багатьох річок, як я переклала, і четвертий дім – це у нас дім вогню та тіні. Тобто тепер давайте розберемося, що відноситься до цих чотирьох будинків, які істоти і так далі, і щоб нам було ясніше, до яких будинків взагалі відносяться головні герої і так далі. До першого дому, дому землі та крові, входять люди, тварини, відьми та інші створіння. До другого дому, дому неба та дихання, входять малакіми, тобто ті самі ангели, фейрі, елементали, також спрайти і також дуже багато інших створінь. До дому багатьох річок входять русалки, водні створіння, річкові духи і інші. До дому вогню та тіні входять демони, демонаки, ріпери, вампіри, дракони і багато інших. Взагалі входять ті створіння, про які навіть Урд не знає. Тобто, що ми зараз маємо? Ми маємо планету Мідгард, ми маємо Гел, ми маємо місто півмісяця, ми маємо вічне місто, а також ми маємо чотири будинки, до яких відносяться різні жителі Мідгарду. Тепер повертаємося до оцього сенату, який створили головні. Взагалі, цей сенат рахується як маріонетка, тобто він такої ролі вже не має, тому що він все одно керується шістьома, раніше сімома найвищими створіннями. Ці створіння – це астерії, тобто найвищі з вищих і таке інше. Астері створили ангелів як свою силу, щоб керувати планетою. Тобто малакіми, ті самі ангели, це якби прислужники астерій. Давайте детальніше про астерій, як вони називалися. Тобто ми маємо 7 астерій. Тобто в нас є Сіріус, в нас є Есфорос, Октартіс, Поларіс, тобто це північна зірка, Регулюс, яскрава рука Астерій, Гесперус, нічна зірка і Астерос. Астерій. Тобто це на даний момент, що нам відомо про це. Також в нас є архангели. Це найсильніші з ангелів, які вибрані астеріями для правління різними частинами Мідгарду, тобто містами, це як губернатори або мери, як я розумію, ну, швидше всього, що губернатори. Ми маємо Астерій, найголовніших, ми маємо Сенат, який підпорядковується Астеріям, і ми маємо архангелів, тобто це губернатор. А також ми маємо 4 доми, які мешканці цих домів, вони підпорядковуються самі собі, своїм головним, але обов'язково підпорядковуються також архангелам, тобто губернаторам, і самим Астеріям. Ми трошечки так поверхнево розібралися з Мідгардом. Тепер пропоную перейти до Гелу. Після цього розколу, тобто пам'ятаємо, що 15 тисяч років тому все було гаразд, а тут стався розкол на двох полюсах і почали в світ Мідгарду почали залазити різні істоти, такі як фейрі і так далі. Так ось, окрім цих істот, в Мідгард потрапили і створіння з Хелу. Це переважно демони. Давайте трошки розберемося в самому Гелі. Гелі. Гель. Гель. <laughs> Давайте розберемося в цьому гелі. Тобто, гель складається з 7 територій або рівнів. Тобто гель у нас складається з 7 рівнів. І також на цих рівнях є кожним рівнем править якийсь той чи інший принц. Тобто зараз я зачитаю, як називаються ці 7 рівнів. Улоговина, жолоб, каньйон, ущелина, прірва, безодня та яма. Це було, очевидно, погано, що демони влізли в світ Мідгарду, а особливо демони з Гелю. Тобто, ви маєте розуміти, що Гель – це не таке там квітуче містечко, це навпаки пекло. Рахуємо це як пекло, і там дуже погано, скажімо так. Зараз я зачитаю вам, що сталося, коли ці демони злізли. Це було, очевидно, погано, і один із початкових 7 астерів, тобто, пам'ятаємо, що я згадувала 7 астерів, а потім сказала, що 6, Сіріус був убитий, коли його з'їв принц Ями. Тепер відомий як пожирач зірки. Тепер дивимося, як називаються оці принци Гелю. Я буду по порядку розказувати, і є в нас самий Тобто рівень, який знаходиться найвище, тобто це найлегший рівень з Гелю. Перший принц Гелю, далі другий принц Гелю, третій принц Гелю. Я так розумію, ці імена їхні ще невідомі, і тому так написано перший, другий, третій. Але далі, четвертий, тобто четвертий рівень йде вже нижче, глибше, глибше і глибше. Четвертий – це в нас Танатос, принц ущелини. Далі в нас йде Аїдас, шостий принц Гелю, тобто також ім'я невідоме. І далі Аполіон або той, що з'їв зірку, Star Eater, принц ями. Тобто це вже найнижчий рівень, як я зрозуміла, там найгірше. <laughs> Після того, як був вбитий Астерій, фейрі зрозуміли, взагалі ваніри зрозуміли, що їм буде погано, якщо вони не закриють оці ущелини на полюсах. І фейрі, які прийшли в цей світ із даром зоряного світла, змогли використати предмет, відомий як ріг місяця, щоб направити своє світло, щоб закрити розколини, не даючи демонам прийти та вторгнутися. Тобто ось тут у нас і з'являється оцей ріг з першої частини, який вкрали. Далі. За 200 років до подій самої книги. З моменту першого завоювання ванірами будь-які істоти чи створіння, які не є ванірами, були піддані рабству. Або були їжею, або будь-якими іншими жахливими речами. Наприклад, люди знаходяться на дні харчового ланцюга, як правами, так і буквально будучи їжею. Тобто люди в нас, жителі цієї планети, які жили до ванірів, вони опинилися на самому низу ланцюжка. Одному з архангелів, Шахарі, бридла нерівність та ієрархія між ванірами та людьми, багатими та бідними тощо, і вона очолила повстання проти астерів. Її повстання було придушено, і вона була вбита своєю сестрою-близнюком Сандріелою. Сандріель або Сандріелою. Тобто в кінці першої книги вона з'являється. У бою. Більшість повсталих ангелів, які вижили, були вбиті, інакше їх катували та примушували до рабства. Істоти, які були поневолені в результаті цього конфлікту, мають татуювання на зап'ясті з написом я зараз прочитаю англійською SPQM, яке позначає їх як власність Сенату або астерів. А також німб із шипами, витатуюваний уздовж чола, який пригнічує їхні сили, щоб вони не могли мати сили знову повстати. Ці ангели-раби відомі під загальною назвою занепалі або упалі ангели. Тобто і тут у нас з'являється наш герой Хант, про якого ми розкажемо трошки далі, трошки пізніше. В ангелів, таких як Хант, з'явилося оце татуювання.
Тепер давайте поговоримо про загальну історію міста. Події розвиваються в Лунатіоні. Я не знаю, як їх переклали в українському перекладі, але в англійському і в російському я знаю, що це Лунатіон. Також відомому як місто півмісяця. Є головне місто на території Вальбари на Мідгарді. Трошки потрусила камеру. <laughs> Старе місто, яке було засноване навколо храму богині Луни, але з тих пір було модернізовано та перейменоване в місто півмісяця. Хоча храм і старі частини міста все ще існують. Одним із головних залишків міста є 7 воріт, які розташовані на лей-лініях міста і використовувалися як засоби зв'язку. Тобто пізніше я може зараз або в наступному слайді вкладу фотографію цієї карти міста півмісяця. Ця територія контролювалася губернатором Архангелом Міхаєм Домітусом. Міхай. Чесно кажучи, коли я читала, я пам'ятаю, як я читала, і справді він мене так дратував, і взагалі я його уявляла як старого якогось, ну, діда. А потім дивлюся на арт і така: ого, ого. Тобто Архангел Міхай Домітус керував Лунатіоном. Під самим Міхаєм знаходилися різні королі, королеви, там, очільники різних там груп. Тобто найголовнішим в місті був він. Був. <laughs> Маленький спойлер. Тобто ці королі, королеви, очільники цих груп створінь, вони мали їм підпорядковувалися різні квартали міста. Тобто місто було поділено по, якби, щоб кожен міг чимось керувати. Більшість міських голів, тобто є губернатор і є міські голови. Це, як я розумію, це як батько Брайс, король осені. Є певні військові сили, відомі як допоміжні, або в них є поліцейські сили, які допомагають місту та його окремим кварталам. Тобто я вважаю, що це мається на увазі про Даніку Фендер, в якої була зграя дияволів, які, як я розумію, патрулювали місто. Якщо ви будете знаходити якісь помилки в цьому відео, будь ласка, пишіть в коментарях, і я обов'язково виправлю. Також давайте зараз я зачитаю оцих 7 голів міста півмісяця. Це Міхай, самий головний, це Міхай Домітус. Йде король осені, Ейнер, спойлер, далі буде спойлер. Ейнер Данан. І він управляє 5 трояндами. Зараз я покажу це на карті. Можливо, вона зараз висвітиться, але я хочу показати також в книжці, як ця карта виглядає. Ось. І ось тут, тобто ось цим райончиком управляє Король осені. Далі Prime of the Wolves, я так розумію, це головний з вовків, це Мунвуд. Як я згадую, це мав би бути дідусь Даніки. Мунвуд знаходиться трошки нижче за 5 троянд. Ось він. Ось. І ось цей райончик Мунвуда. Далі в нас йде The Underking. Я буду читати це як Underking, тому що я не пам'ятаю, як він по-справжньому його назва, його ім'я. Король підземелля. Давайте будемо говорити про нього як король підземелля. Якщо, повторюсь, якщо ви знаєте правильний переклад, будь ласка, пишіть в коментарях, щоб я далі не робила таких помилок. Король підземелля, він керує кварталом кісток. Цей квартал, це квартал кісток. Далі, знову ж таки, англійською, The Viper Queen. Вона керує м'ясним ринком. Ось. Ось він тут. Також Оракл. Вона керує старим сквером новому центру. І королева річок. Вона керує річка Істрос. І вона керує синім двором. Тобто ось це 7 голів міста півмісяця. Так, як ми вже згадали квартали, тобто 7 кварталів, які є в місті півмісяці, пропоную трошки детальніше розповісти про них. Почнемо з кісткового кварталу, який знаходиться на півдні міста півмісяця. Ним керує підкороль, король порожнечі, <laughs> я не знаю, чесно кажучи. Будемо назвати його підкоролем, який, по суті, є смертю, але ніхто цього не може дати на це відповідь, тому що ніхто цього не знає. А коли істоти помирають, тобто ваніри помирають, або люди, їхні тіла переправляють на човні через річку кістяного кварталу. Якщо човен перехиляється, значить ця істота не заслужила на продовження життя в загробному світі. І, по суті, вони перестають існувати. А ті, що перепливають, вони, ймовірно, проводять там решту своєї вічності в загробному житті. Джесіба Рога, яка є босом Брайс Квінлан, вона якби прямий посланець під короля, тобто короля, який керує кістяним кварталом. М'ясний ринок. М'ясний ринок – надзвичайно брудний район, де відбувається все нелегальне лайно та тіньові ринки. Править цим районом королева Гадюк. Нарешті я згадала її український переклад.
Перед тим я казала, якось англійською читала, але це королева гадюк. У неї немає ніяких законних сил, тобто ніякої армії, але в неї є охоронці-захисники, які є наркотичними воїнами Фейрі. Тобто вони центральний діловий район. Дуже шикарний діловий центр міста з купою висоток і з коміціумом. Коміціум, до речі, також, <laughs> яке я не знала, але я щойно переклала. Так, що ж це таке коміціум? Коміціум є головною урядовою будівлею, де знаходиться офіс Міхая. А також його ангельського війська знаходяться там, а особливо 33-й легіон. 33-й імператорський легіон. 33-м легіоном командує ангел Ісая, занепалий ангел. Основна бойова одиниця цього легіону називається тріаріями і включає найпотужніших і найхитріших солдатів у легіоні. Тріарії цієї території складаються з Ісаї, полководця, Вікторії, занепалого привида, Юстиніана, занепалого ангела, і Наомі, незанепалого ангела. А також цей тріарій включає в себе особистого вбивцю Міхая, відомого всім Умбру Мортіса, тобто того ж самого Ханта Аталара. Він очолював війська Шахар під час падіння і був її коханцем. Його бажано було зробити рабом і вбивцею через його надзвичайно рідкісну здібність керувати блискавкою та його особливі навички полювання на демонів. Місячний ліс. Карта буде тут десь. <laughs> Місячний ліс – це домашня база вовчих перевертнів у місті. Очевидно, у кожному місті чи території є раса мінливих людей, зазвичай хижих мінливих, які ніби керують усіма іншими расами мінливих людей у цій місцевості. У місті Півмісяця правлячими змінами є вовки. Цим кварталом керує Прайм, але оскільки він дуже старий і немічний, ним, по суті, керує його дочка Сабіна. Зграя дияволів очолюється Данікою Фендер, тобто дочкою Сабіни. П'ять троянд. Рідкісний квартал Фейрі, яким керує Осінній король. Війська Фейрі очолює на цих територіях син короля Рун Дана і двоє його близьких друзів Деклан і Флінн. Стара площа. Старе серце міста, яке містить храм Луни та парк Оракула. До речі, парк Оракула – це те, куди прийшла Брайс, здається, на кінці книжки. І спільно охороняється всіма підрозділами оцих допоміжних сил. Фодеєві поля – це дім для людей у місті Півмісяця. Здається, він ніким конкретно не керується, але я, якщо чесно, не впевнена, тому що я не дуже пам'ятаю. Люди не мають рівних реальних прав або місця за столом. Ця територія дуже бідна, практично не охороняється. І річка Істрос насправді не є кварталом або частиною міста, але управляється королевою річки, королевою річок та іншими людьми.
Істрос міститься блакитний двір, який керується королевою. Допоміжні сили цього міста очолює Таріон Кетос. Тепер поясню, що це таке кидок. Я не знаю, чи я правильно переклала, тому, будь ласка, допоможіть, якщо неправильно. Кидок, як я розумію, це є. Це якби всі згадаємо із крові попелу ритуал Вознесіння. А тепер це, по суті, щось те саме, що і кидок. Кидок – це по типу, як ваніри не народжуються повністю безсмертними. Щоб стати повністю безсмертними, їм знадобиться пройти оцей кидок. Його потрібно отримати, зробивши краплю. Під час падіння ви внутрішньо провалюєтеся через рівні своєї сили. Чим далі ви йдете, тим сильнішими ви є або стаєте. Коли ви досягаєте дна, ваше тіло перестає дихати, і ви фізично помираєте. І у вас є приблизно 6 хвилин, щоб піднятися назад до вашого тіла, перш ніж у вашому мозку закінчиться кисень, і ви дійсно помрете. Щоб зробити падіння, вам потрібен хтось, хто закріпить вашу душу, розум і підштовхне вас знизу. Знадобиться якась людина, яка підштовхне нас знизу. Зазвичай ведучим є близький друг або член сім'ї. Тобто загалом падіння – це якби ми стаємо безсмертними, тобто ваніри стають безсмертними. Але це не точно, тобто, ну, якби посилюються їхні сили і вони стають майже безсмертними. Тепер давайте перейдемо до персонажів. Почнемо з Кола Брайс. Кола Брайс складається з Даніки Фендер, Юніпери Андромеди і Ф'юрі Акстер. Також Джесіби Роги, Лехаби, Сиринікса, а також Ембер Квінлан, Рандал Сілаго, Король Осені і Рундана. Починаю пояснювати, хто це. Даніка Фендер, всім відома як дочка Сабіни, і очолює зграю дияволів. Це найкраща подруга. Юніпера і Ф'юрі – це також її друзі. Джесіба Рога – це її бос. Лехаба – це вогняний дух. Сиринікс – це як химера. І її улюбленець Ембер і Рандал – це її батьки. Але Рандал, він прийомний батько. Далі Осінній король – це король осені, це її справжній батько, і Рунданан – це її брат напівкровний. Це третій легіон. Це в нас Хант Ателар, любовна лінія Брайс, і, можливо, її soulmate. Ісая Тіберіон. До речі, Хант Ателар – це також ще Умбра Мортіс. Далі Ісая Тіберіон – це командир, Наомі Береас, Вікторія Варгос, Юстиніан Гелос і Мікай Домітус. Тобто це, я вважаю, це одні з найголовніших героїв. Там далі вони вже йдуть не такі важливі, але якщо потрібно буде, ви зможете знайти повний перелік героїв в моєму телеграм-каналі.
Тепер поговоримо про речі, які відбуваються у світі протягом книги. Почнемо з того, що Астері воюють проти бунтівних людей за тисячі від міста Півмісяця на території Пангери. Війна жорстока, оскільки люди постійно розробляють якісь нові речі, щоб протидіяти магіям Астері і взагалі ванірів, і використовують усілякі машини та інше. У місті, тобто у самому місті, Crescent City, місто Півмісяця, існує постійна загроза чи страх, що конфлікт дійде до Вальбари, а отже і до міста Півмісяця. Особливо після того, як відомий всім повстанець Філіп Брікс спланував бомбардування міста. Тобто він хотів розбомбити місто Півмісяця, яке, на щастя, було зірване кілька років тому Данікою та її зграєю дияволів. За кілька тижнів до початку книги в головному храмі було вкрадено стародавній артефакт, відомий як Ріг місяця, той самий ріг місяця, завдяки якому були закриті ущелини. Ріг місяця використовувався для закриття розломів у світі, але під час цього він тріснув і зламався, тому з тих пір його використовували як артефакт. Це відео вже і так дуже велике і дуже багато інформації в ньому, тому теорії по цьому світу я вирішила зробити в окремому відео. Я дуже вдячна вам за перегляд, якщо ви додивилися саме до цього моменту, тому що там справді дуже багато інформації. Дуже буду рада, якщо ви підпишетеся на мій телеграм-канал або на TikTok, а також підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, вподобайки, верніше, і пишіть свої враження щодо світоустрію. А також, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в телеграм-каналі під постами, щоб я вам пояснила щось більш детальніше. Дуже дякую за перегляд. Всім па-па!